Президент США Дональд Трамп різко відреагував на військовий парад у Пекіні і заявив про те, що, мовляв, побажав успіху і китайському лідеру, і північнокорейському, і російському. А Китай тим часом він запроваджує пробний безвізовий режим для громадян Росії. Як повідомляє Reuters, він діятиме протягом року. Громадяни країни-агресорки зможуть перебувати в КНР до 30 днів. Безвіз поширюється на бізнес-поїздки, туризм та відвідування родичів. У Пекіні заявили, що нововведення має спростити контакти між громадянами двох країн та сприятиме розвитку економічних і культурних зв'язків. У МЗС Китаю підкреслили, раді вітати ще більше російських друзів та назвали цю політику додатковим імпульсом для зміцнення китайсько-російського партнерства.
一步便利中外人员往来。
З 15 вересня 2025 року до 14 вересня 2026 року власники звичайних паспортів Російської Федерації зможуть користуватися пробним безвізовим режимом. Громадяни Росії матимуть право в'їжджати до Китаю без візи з метою ведення бізнесу, туризму, сімейних візитів, культурних обмінів або транзиту на строк до 30 днів. Китай приділяє велике значення міжлюдським контактам і підтримує тісніші зв'язки між нашими народами, роблячи позитивний внесок у всеосяжне стратегічне партнерство та координацію між Китаєм і Росією в нову епоху.
在两国元首战略引
Тож, що означає цей безвіз з Китаєм, наскільки він буде популярний для росіян і які цілі переслідує Пекін? Розпитаю все Антона Ганоцького, експерта аналітичного центру «ADASTRA». Вітаю вас, пане Антоне.
Вітаю.
Пане Антоне, ви знаєте, є один блогер такий в інтернеті, в Ютубі, доволі популярний, і він дивиться сторіс росіян, і вони там регулярно плачуть, коли приходить їм відмова від європейських країн у візі, і вони там розповідають про те, що в них там родичі, що вони вже купили авіаквитки там в об'їзд, щоб поїхати відпочити. А європейці, негідники, взяли і прислали пустий паспорт без візи. Але ж тепер є КНР, можна поїхати в КНР. От з вашої точки зору, що означає цей жест Китаю?
Я навіть більше скажу, зараз не тільки КНР, і КНДР є, в принципі, майже без віз.
Дивіться, є куди поїхати, правда?
Але це, так, в принципі, дуже такі варіанти цікаві, як мінімум, для них. Ну, заслужили, в принципі. А стосовно безвізу для росіян, це доволі довга історія. Росіяни давно працювали над цим, вели майже в кожних перемовинах між лідерами, між групами робочими. Вони намагалися досягти якраз цієї угоди стосовно надання безвіз для росіянів, тому що, починаючи так ще з 2014 року, І потім пізніше вже економічна так, кооперація між Росією та Китаєм, вона збільшувалась. І зрозуміло, не тільки на державному, але й на рівні приватного бізнесу, і для багатьох там росіян, які мають бізнес в Китаї, мають з китайцями якісь бізнесові справи, також і в сфері ВПК аналогічно теж. Їм оця проблема візова, вона довгий час трішки затримувала оці всі кооперації, співпрацю і так далі. Тому росіяни довгий час намагалися цього досягти, а китайці якось утримувалися від цього, але я так розумію, що тепер вони все ж таки, як такий жест політичної лояльності до Москви, вони все ж таки вирішили надати оцей безвіз росіянам. І, в принципі, це вкладається, я б сказав, в таку тенденцію розширення цього співробітництва, цього союзу, так, між Пекіном та Москвою. І я б сказав, що ця історія, вона також підтверджує той факт, що загалом так кооперація не тільки там в економіці, там в приватному бізнесі, ресурсному потенціалу, але і саме головне, я б сказав, військово-технічному комплексі вона буде розширитись, тому що зараз активно спостерігається якраз посилення цього співробітництва, як для прикладу, є такий, наприклад, окрема економічна зона в Алабузі, де багато так підприємств виробництва ударних дронів насамперед. І нещодавно там росіяни та китайці відкрили так спільне виробництво, такий концерн так для ударних дронів, який назвали вони Ден Сяопін. Тому це, ну, цілком, я б сказав, логічний крок з боку КНР надати росіянам можливість безвізового в'їзду в країну.
А кому це рішення більше потрібно? Росіянам чи китайцям?
Росіянам вже ж.
Росіянам.
Росіянам, абсолютно.
А китайцям як пояснити? Які мотиви китайців?
Знову ж таки, це політичний такий сигнал політичної лояльності і частково, можливо, знову ж таки, послаблення якраз, ну, полегшення, я б сказав, роботи бізнесу, так, російського і китайського. Ну, так, частково і китайцям це теж так в плюс, але я б не сказав, що це якось критично для них така важлива історія. Все ж таки тут росіяни більш були в цьому зацікавлені, і тому, я думаю, для Путіна і загалом для Москви це історія, це такий, я б сказав, символічний такий жест доброї волі або подарунок навіть. Тому це, в принципі, все ж таки більше росіянам вигідніше.
А чи можна розглядати це рішення як таку тиху окупацію Китаєм або вже повний розворот Росії на схід?
Ну, про окупацію я не говорив, а вже ж тут більше все ж таки от розворот, так, Китаю, Росії саме до Китаю, тобто формалізація оцього китайсько-російського союзу, про який дуже сильно активно, дуже часто говорить, наприклад, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, який намагається, так, як нам відомо, відірвати Росію від Китаю. Але ці останні кроки, особливо так з безвізом і оцією історією з військовим парадом, вони демонструють те, що все ж таки Росія, вона остаточно розвернулася на схід, в Азію, і тепер вона стає от таким головним стратегічним партнером Китайської Народної Республіки. Якщо говорити про окупацію, то все ж таки це таке, знаєте, більш така з розділу фантастики, тому що якщо говорити так вже, ну, в плані реалізму, то Китайська Народна Республіка, незважаючи там на різні претензії, які територіальні до Росії, які вони там є, Далекий Схід той же самий там і так далі. Проте все ж таки на даний момент Пекіну це просто зараз, ну, не потрібно, як мінімум, тому що вони в економічному плані і так, ну, фактично контролюють ці території, вони мають ресурси, де доволі дешеві отримують ресурси з Росії, тому їм просто, ну, питання окупації це взагалі, ну, навіть і близько не обговорюється абсолютно ніде. І якщо це колись і можливо буде, то це через років, можливо, 100 і навіть більше, тому що зараз це два союзники, які об'єднані єдиною спільною метою, це, я б сказав, переформатування світу і руйнацію гегемонії Сполучених Штатів Америки.
Ще хотів би вас розпитати про енергетичну співпрацю країн. Китай і Росія підписали договір про будівництво Силу Сибіру-2. Наскільки це важливий, скажімо так, меседж політичний, і наскільки Росія та Китай здатні розширити свою енергетичну співпрацю саме завдяки цьому проекту? І чи вірите ви в цей проект? Бо, якщо не помиляюсь, це взагалі не перший такий меморандум про будівництво якихось там проектів між Росією та Китаєм, які потім дуже довго затримуються і реалізовуються там впродовж тривалого часу.
Так, ну це і так другий, цей Силу Сибіру 2 планують будувати там протягом 10 років, і загалом це знову, це теж, я б сказав, доволі схожа історія з безвізом для росіян, тому що насамперед росіяни були зацікавлені побудові цього другого газогону, і щоб збільшити так об'єми постачання газу до Китаю. А китайці довгий час упиралися через те, що вони просто не хотіли посилювати залежність від Росії в цьому плані. Проте зараз, я бачу, враховуючи тут останні новини, то, скоріш за все, є якесь доволі серйозне таке розвиток цієї ситуації на користь росіян. Я так розумію, що вони вже будуть готуватись будувати цей газогін так остаточно. І це, знову ж таки, теж один із таких політичних сигналів з боку Пекіну до Москви, що ми вас готові підтримувати і далі, тому що все ж таки оце газ, історія з газом, це кейс фінансової підтримки російської економіки, тому що без китайських грошей, без того, якби Китай не купляв би нафту і газ у росіян, то, я думаю, у Москви було б дуже мало ресурсів на ведення російсько-української війни. А зараз ми бачимо, що Китай навіть не зменшує, а посилює це співробітництво енергетичне, то зрозуміло, що це такий, так би мовити, збільшення економічної підтримки з боку Китаю для росіян. І також, з іншого боку, ця історія Сили Сибіру 2 – це також окремий сигнал політичний Сполученим Штатам Америки, які погрожують Китаю введення вторинних санкцій через імпорт російських енергоносіїв. І таким чином Сі Цзіньпін начебто, так б сказав би так, умовно говорить Трампу, що ми бачиш, ми не зважаємо на твої погрози, ми з росіянами будемо будувати другий газогін і, в принципі, будемо продовжувати це, не зважаючи на там все, що ти там говориш, ці ультиматуми там у себе в овальному кабінеті. В принципі, це логічно, це черговий сигнал, так, і все ж таки тут вся історія вкладається в сигнали якраз політичні світу взагалі, от починаючи від саміту ШОС і закінчуючи цим військовим парадом і цими досягнутими домовленостями між лідерами і, так би мовити, оцим, я би сказав, демонстративним тріо, так, на параді Сі Цзіньпін, Путін та Кім Чен Ин. Тобто це цілковите, я б сказав, таке підтвердження того, що у світі сформувалась така авторитарна вісь авторитаризму, де, в принципі, Китай є таким головним гаманцем, і він підтримує ревізіоністські режими в Москві, в Пхеньяні, а також, і нагадаю, в Тегерані. Президент Ірану теж був присутній на військовому параді, і нагадаю, що Китай закуповує дуже багато нафти в Ірану, і через це якраз Іран і втримує свою економіку, яка довгий час перебуває в рецесії, проте все ж таки вони тримаються і навіть вкладають гроші в ВПК. Тобто і Китай є таким собі спонсором оцих всіх авторитарних кровожерливих режимів, і Сі Цзіньпін цілком продемонстрував, хто є головним, і оці всі домовленості з росіянами, з іранцями також в рамках ШОС, коли там зустрічалися президент Ірану, це Сі Цзіньпін, також з Північної Кореї. Це цілком демонстрація власної сили, власної першості. Тому ці, я б сказав, розвиток оцих стратегічних відносин між цією трійкою, або там вже можна таке, якщо ще Іран додати, то чотири країни, так, то це буде тільки розширюватись, збільшуватись, враховуючи цю антагонізацію, так, відносин між Сполученими Штатами та Китайською Народною Республікою, яка була цілком передбачена ще кілька років тому.
Пане Антоне, зрозуміло, Китай намагається тримати свій пояс, так би мовити, впливу і показує Сполученим Штатам, на кого він готовий впливати, на кого він вже впливає і що воно в нього в планах. Але дозвольте я так сформую питання. А чи є якісь Поріг страху Китаю. От за що Китай ніколи не переступить? Наскільки я розумію, КНР все ж, але залежить від Сполучених Штатів, там багато виробництв і так далі. Тож де ось ця больова точка, що ось за цю лінію Китай вже не переступить? Вона ще існує чи ні?
Так, абсолютно.
Тільки дуже коротко вас попрошу.
Це економічні. Так, абсолютно. Це стан економіки, економічні санкції, які, в принципі, Сполучені Штати можуть ввести проти китайської економіки. І цілком ймовірно, що якщо американці і Захід загалом діяли б на більш жорсткіше в плані економічного тиску проти Китаю, то Пекін би трішки коригував би свою зовнішню політику.
Є наступний.
Тому, в принципі, от залишаються ці якраз важелі впливу саме в плані економіки. Проте на даний момент, як ми бачимо, як сказали, що так, Китай, він, США залежні від Китаю, теж варто зазначити, аналогічно, як і Китай від Сполучених Штатів. Тому на даний момент сторони не готові йти в таку більшу економічну конфронтацію, і зараз Пекін відчуває себе більш-менш вільно в цьому плані.
Пане Антоне, дякую за вашу експертну оцінку. Я нагадаю, що це був Антон Ганоцький, експерт аналітичного центру «ADASTRA». Дякую, пане Антоне, за ваш час.